Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 65 на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 5950 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.